На території Яблунівської громади об'єкти господарювання активно працюють, незважаючи на збитки, які їм завдала війна. Як говорить Вікторія Сім'ячко, голова ОТГ, цьогорічна посівна кампанія проходила у вкрай складних умовах через вторгнення російських військ. Та попри все, поля на території громади були засіяні такими культурами, як соя, кукуруза, соняшник та ріпак.
У нас за моніторингом нашого земельного відділу, у нас всі земельні ділянки, дякуючи тому, що населені пункти громади не були в окупації, у нас, в принципі, всі земельні ділянки, вони обсіяні. Звісно, що посів трошки ускладнився через те, що суб'єкти господарювання певні втратили то сільськогосподарську техніку і посівні матеріали. Тобто це була дійсно посівна складна. Вона була складна для аграріїв і дійсно всі люди хвилювалися вперше за весь період, а чи будуть сіяти, а чи будуть сплачувати відповідно оренду за земельні ділянки, які орендують. Тобто ці питання, вони дійсно у наших людей були на слуху, і люди за це переймалися, але суб'єкти господарювання, не дивлячись знову-таки на ті обставини, вони продовжують і продовжують і надалі свою, і будуть продовжувати свою діяльність на території громади. Ці всі культури в міру, <laughs> скажімо так, настання дозрівання, вони збираються нашими суб'єктами господарювання. Розпочато збір посівів пшениці, але не в усіх через погодні умови, які зараз є. Ну і все, в принципі, в порядку свого дозрівання буде збиратися, і всі на ці націлені.
Аграрії – надійний тил Яблунівської громади. Щороку підприємці допомагають закладам освіти, культури та медицині. Разом з бізнесом розбудовується й інфраструктура громади.
На даний час відбуваються ремонтні роботи на території Яблунівського будинку культури. Ми повністю закладаємо два вікна і одне до половини, тобто там йде заміна вікон, тобто проведення цих всіх ремонтних таких робіт, тому що все ж таки, не дивлячись на те, що війна, нам необхідно реалізовувати свої мрії і плани, які були іще до періоду воєнного стану. І, звісно, що нам необхідно реконструйовувати, проводити ремонтні роботи як і в закладах освіти, так і в закладах культури, в закладах охорони здоров'я. Тобто ми не зупиняємося, працюємо в міру своїх фінансових можливостей і в міру можливостей наших, знову-таки, суб'єктів господарювання. Нам допомагає в проведенні цих ремонтних робіт практично всі суб'єкти господарювання, кожен вносить свої корективи.
І вносить свої вклади. Саме ремонтні роботи по Яблунівському будинку культури нам допомагає товариство «Наташа Агро» Українського аграрного холдингу. Це наші постійні незмінні партнери, незмінні наші друзі, я не побоюсь цього слова, тому що вже пліч-опліч досить довгий проміжок часу. І допомагає товариство «Агрікор Холдинг», СТОВ «Цукровик», приватне підприємство «АД-Сервіс». «АД-Сервіс» в цьому році нам допомагали із висипкою певних вулиць, дамби. Депутат сільської ради восьмого скликання Євген Горбач також за допомогою своєї сільськогосподарської техніки допомагав із висипкою вулиць. Ми цей процес ще не завершили, бо якраз розпочалися жнива і якби трошки процес призупинився, але у нас в планах є продовження цих робіт.
З перших днів війни і до сьогодні потужною підтримкою для громади є бізнес. Наразі аграрії своєю допомогою забезпечують надійний тил територіальній обороні, Збройним силам України, переселенцям та мешканцям громади.
Нам допомагали суб'єкти господарювання із самого-самого першого дня, із самого моменту, коли ми почали організовувати територіальну оборону. Найпершими, хто нам допоміг, це товариство «Агрікор Холдинг». Вони завжди забезпечували нас пальним для сил територіальної оборони. Нам допомагав СТОВ «Цукровик», дуже допоміг Олександр Миколайович Золотуха із приватного підприємства «АД-Сервіс», «Зелена брама», які на території Старостинського округу Сергіївки. Тобто, ну, реально, дійсно дуже-дуже багато суб'єктів, майже всі, тому що я їх всіх навіть перерахувати не можу. У нас є приватні підприємці, Гапон Лілія Михайлівна, яка безпосередньо також має там свій магазин, здійснює господарську діяльність, вона надавала і продукти харчування для тероборони. І це така теж безстрашна жінка, яка навіть в період, коли район був в окупації, вона організовувала поїздки, їздила в сусідні області, в сусідні райони для того, щоб придбати товари першої необхідності і реалізовувати їх на території громади, коли був реально дефіцит. Коли ти заходиш в магазин і бачиш, що там полиці майже пусті. На той момент вона завдяки своєму, як кажуть, безстрашию, <laughs> вона організовувала такі поїздки, придбавала і реалізовувала вже такі дефіцитні товари.
Яблунівська громада й надалі продовжуватиме співпрацю з бізнесом задля подальшого розвитку сіл.